Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося Дніпро. Е, Дніпро ми дивимося з десятого по дев'ятнадцяте березня. Угу. А Дніпро ситуація не дуже хороша. Не дуже хороша. Прям е, карта йде атак. Карта йде атак з неба. Тобто будуть, е, щось вони там замишляють на Дніпро. Але дивіться, це як здані позиції. І повітряна тривога буде, і будуть. Десятку зараз розкладу. Да. М, Якось там дуже важко буде в Дніпрі. Якась буде, ну, така ситуація нехороша по Дніпру. Але після цієї ситуації трошки виправиться, ну, буде краще. Тобто вона як одна буде, але м, важка буде. Знаєте, як ми будемо, як е, дізнаємося про якусь таку трагедію, будемо дізнаватися по Дніпру. Теж привозять щось іноземне, красиве для захисту, для боротьби. Е, так, для того, щоб не було попадань. Е, П П О буде спрацьовувати активно, але, знаєте, як тут як залишки можуть бути. Тобто не саме П П О, а як залишки і можуть бути поранені. Так. Ну, а так, в принципі, нічого. Чого ми не знаємо. Ми не будемо знати всіх, ем, про всі збиття і про всі залишки, от куди вони там впали. От трошечки не, не будемо про це знати. Якось так. Дякую вам дуже. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчки і всього вам найкращого. По Дніпропетровській області розклад буде трошки пізніше.